Усього один кілометр до метро Славутич. Ви мрієте про просторий дім у межах Києва, але з усіма перевагами заміського життя. Розташований на Осокорках, просто на березі мальовничого озера Яремине. Тиша, свіже повітря, краєвиди. І все це всього в один кілометр від станції метро Славутич. Перший поверх. Простора кухня, велика вітальня, спальня, гардероб і санвузол. На другому – майстер-спальня з власною ванною, гардеробом і терасою. Дитяча з гардеробною, кабінет і ще один просторий санвузол з вікнами. Третій – мансардний рівень. Додаткова кімната з великою гардеробною під будинком, повноцінний підвал із окремим входом, броньовані вікна, автоматичні ролети, комфорт і безпека. На території гостьовий будинок на сто квадратів з гаражем. Ділянка двадцять дві сотки, зручний заїзд, асфальтована вулиця, чудові сусіди. Запишіться на перегляд уже сьогодні. Такий дім – велика рідкість.